Що ще важливо, Кременовською також було ініційовано адміністративну справу проти руху Аллатра з вимогою його заборонити. суд, відверто кажучи, не вразила її експертиза. В офіційному рішенні суду йдеться про те, що представлена експертиза не є допустимим доказом, тому що надана особою, яка зацікавлена у результаті справи Але й це ще не все. У тому ж судовому рішенні окремо зазначено, що її матеріали містять заздалегідь підготовлені та скопійовані з інтернет-джерел конструкції. Від початку сконструйовані для досягнення заздалегідь визначеного висновку Тобто суд фактично констатував Це не науковий висновок, а інструмент тиску із заздалегідь прописаним результатом. Важливо зазначити, що саме на цих упереджених і заангажованих експертизах, складених нею, які не становлять юридичної цінності, ґрунтується не тільки ця адміністративна справа, а й вище згадане кримінальне переслідування учасників, що триває. Однак зараз ситуація починає набувати належного розголосу. Як на українському, так і на міжнародному рівні. І Вдячність Службі безпеки України. нарешті діяльність самої Кременовської була адекватно оцінена правоохоронними органами. Щодо неї відкрито кримінальне провадження, абсолютно справедливе, за наявною інформацією справу заведено за статтею, що пов'язана з розпалюванням міжнаціональної та соціальної ворожнечі.